Поради для успішного проходження співбесіди. Співбесіда – ключовий етап у пошуку роботи, що визначає вашу кар'єру. Вона дозволяє оцінити свої можливості та дізнатися, чи підходить вам компанія. Підготовка. Досліджуйте компанію, її місію, продукти та досягнення. Це допоможе вам не лише в інтерв'ю, а й зрозуміти, чи цікава вам робота в цій компанії. Звісно, пунктуальність. Запізнення може створити негативне враження. Приходьте раніше, а якщо спізнилися, то сповістіть рекрутера. Презентація досвіду. Лаконічно розкажіть про свій досвід, підкреслюючи досягнення. Якщо не маєте всіх потрібних навичок, акцентуйте на вашій мотивації та готовності навчатися. Підготовленість до запитів. Будьте готові пояснити все, що зазначено в резюме. Не прописуйте собі навички, яких у вас немає. Краще навчіться показувати свої реальні сильні сторони. Типові запитання. Практикуйте відповіді на стандартні питання, такі як ваші сильні або слабкі сторони чи причини зміни роботи. Підготовка до співбесіди. Перше – це дослідження компанії. Вивчіть сайт компанії, її місію, цінності, продукти та послуги, щоб краще розуміти її діяльність. Ознайомтеся з новинами та досягненнями компанії, щоб бути в курсі її розвитку. Перегляньте профіль компанії в соціальних мережах. Дослідіть, хто буде проводити співбесіду, якщо ця інформація доступна. Аналіз вакансії та відповідність вимогам. Важливо, прочитайте опис вакансії та визначте основні вимоги, щоб зрозуміти, що саме шукає роботодавець. Проаналізуйте, які навички та досвід у вас є, а які варто підсилити, щоб відповідати вимогам. Підготуйте приклади ваших досягнень, які відповідають ключовим вимогам, щоб підкріпити своє слово реальними фактами. Практика комунікації та самопрезентації. Опрацюйте відповіді перед дзеркалом або з другом, щоб підвищити впевненість, вимову та структуру відповідей. Практика допоможе зменшити хвилювання та зробити ваші відповіді більш чіткими. Говоріть чітко, лаконічно та впевнено. Контролюйте мову тіла, посміхайтеся, будьте відкритими. Підготовка технічних аспектів для онлайн-співбесіди. Перевірте якість інтернет-з'єднання, мікрофона та камери, щоб уникнути технічних проблем. Оберіть тихе місце з нейтральним фоном. Перегляньте, що знаєте, як користуватися платформою Zoom, Google Meet, Teams. Вдягніться відповідно до дрес-коду компанії.
Підготовка до технічного тестування, якщо потрібно. Досліджуйте типи завдань та тестів, які використовують компанії у вашій сфері, щоб бути готовим до практичної частини. Завершальний етап підготовки. Перегляньте, що у вас є роздруковане або електронне резюме, якщо це потрібно. Перегляньте вакансію ще раз перед співбесідою, щоб добре пам'ятати, що саме очікує роботодавець, і відпочиньте перед співбесідою. Завдяки хорошій підготовці ви почуватиметеся впевнено та зможете показати себе з найкращої сторони. Співбесіда – це можливість оцінити компанію так само, як і вас. Правильна підготовка та етикет підвищать ваші шанси на успіх. Успіхів вам!